Ідіть проти течії, християни, молимося. Господи, до Тебе ми йдемо в цей час. Ми Тебе дякуємо за те, що Ти наш Бог, за те, що Ти нас водиш сторінками Євангелії, Біблії, Слова Твого, за те, що Ти даєш нам гарні моменти пам'ятати це, як наші віруючі люди колись в битність йшли проти течії. Вони не боялися, не стидалися, не лякалися, вони йшли вперед, тому що Ти Бог. Вони вірували і надіялися на Тебе. Ти живий, Авва Отче, алілуя! Вони йшли проти течії. Допоможи нашим хлопцям, нашим дівчатам, нашим братам і сестрам, нашій молоді йти проти течії гріха, проти течії беззаконня, проти течії перекосів, проти течії аморальності, проти течії лживості в устах, наркоманії, проституції, ідолопоклонства. Господи, допоможи йти проти течії, залишатися вірним Тобі, тому що за течією йде те, що вже вмирає. А ми, християни, маємо осолити, оросити і благословити цю землю. В ім'я Твоє ми молимося. Алілуя!